Україна продовжує боротьбу за вихід на чемпіонат світу. Якщо після розгрому в Парижі хотілося рвати на собі волосся, то сьогодні під час матчу з Ісландією хотілося по-справжньому підтримувати, вболівати за нашу національну команду. Хлопці билися один за одного, вони дійсно були один єдиним цілим командою, колективом. Але давайте так, локальний успіх є. Далі на нас чекає плей-офф. Але все ж таки це локальний успіх, і ми будемо потихеньку вимикати зараз емоції, ми будемо старатися вмикати холодний розум. У плей-офф навесні нам треба буде здолати двох суперників. Це подкаст UA-Футбол Talk, мене звати Влад Петрушевський. Разом зі мною сьогодні на зв'язку діючі і екс-журналісти сайту Володимир Зуєв, Тарас Вархоляк, Влад Шарапа. Ми поїхали. Тарас пройдеться по гравцях, він підсумує цей цикл для Реброва, скажімо так.
Хо-хо-хо! Це так подаруночок для всіх футбольних вболівальників під кінець року від національної збірної України. І це та сама національна збірна України, яка почала рік з дуже такої сумно, сумної події. Матчі, згадайте, стикові з Бельгією три один виграли, тоді нуль три програли, і всі хейтили Реброва. Після того були оці, була оця поїздка в Канаду, де наші поступилися канадцям, хай товариські матчі, але знову ж таки два чотири від Канади. Це було сумно. Тоді Нова Зеландія два один ледь перемогли. А, теж не надто весело. І далі знов поразка від Франції нуль два. А, нічия з Азербайджаном один один. І здавалося, все, капець. А, а тоді стається переворот в збірній п'ять три над Ісландією. Мені здається, це був такий дуже важливий поворотний матч. І він багато що змінив для нашої команди. Далі перемога над Азербайджаном. Ну і от нуль чотири з Францією і визначальний матч. Знову ж таки перемога над Ісландією два нуль. Як перевернули цей рік, змінили оце жахіття на якийсь позитивчик, так і на позитивчику закінчили. Знаєте, напевно, це важливо, от закінчувати рік з позитивним результатом. Хай це той самий плей-офф, який ми всі ненавидимо. От, бо дуже рідко Україні вдавалося пройти через плей-офф. Ну, будемо згадувати хороше, будемо згадувати е, ті роки, які е, нам вдавалося пройти через плей-офф і вірити в Сергія Реброва. Побачимо, що там далі буде. Ну, пройдуся ще по е, футболістах конкретних. Анатолій Трубін. Почну з воротаря, молодчиночка. Анатолій Трубін відпрацював Прекрасно в цьому матчі не було якихось помилок від нього. Оцей момент на сімдесят восьмій хвилині, коли він витяг м'яча, який, здавалося, вже от був в воротах, коли за рахунку один нуль так само був удар, який Трубін потягнув, ну там м'яч не, не аж сильно котився. Але все ж, добре, Трубін – це одне. Ілля Забарний і Микола Матвієнко. Е, верхові м'ячі витягували, це прекрасно, так само, як і Іван Калюжний, який грав поруч з ними. Іван Калюжний, перехоплення його теж дуже добре. Трішечки слабше, мені здається, Єгор Ярмолюк відіграв порівняно з попереднім матчем. Можливо, втомився оцей фактор другого матчу, фланги наші. Е, можливо, я забагато чекав від Миколенка Віталія на лівому фланзі, а можливо, просто суперники йому увагу особливо приділили, бо постійно двоє-троє ісландців були поряд з Віталієм Миколенком і блокували атаки українців. Ну, це не зава-, не завадило Олександру Зубкову таки забити. Ще один плюсик – гол Олександра Зубкова. Багато він б'є, мало забиває, але отут таки вдалося, і це неймовірно важливо. А ще півзахисники наші. Юхим Конопля на правому фланзі прекрасний. Його критикували за попередні матчі з Азербайджаном, з тою самою Ісландією. Зараз він виправляється, і так виправляється, що взагалі разом з Циганковим вони весь перший тайм вели атаку своєї команди, і в другому таймі теж багато відпрацював саме Юхим Конопля. Цыганков молодчинка, втомився трішки в другому таймі, але от два найнебезпечніші моменти були від нього, дуже небезпечні. Оцей удар в дев'яточку, в перекладину в першому таймі ще один удар. Це теж від Віктора Циганкова. Ванат вимотав захисників Ісландії, хай і не забив, але напрацювався теж прекрасно. Владислав Ванат. Малиновський, ну, його прикривали, потужно прикривали і таки вдало закрили ісландці. Один раз пробивав Руслан Малиновський. Важливий ще двоє гравців, Гуцуляк і а, Яремчук. Гуцуляк зробив два голи, взяв участь в обох. А Яремчук небезпечно пробивав, прикував до себе увагу в той час, коли це було потрібно найбільше. І от дав він Зубкову можливість забити гол. Це круто. Назарина Сваток, які вийшли опісля, менше їх було видно, але, думаю, теж вони зробили свою справу. Як і Микола Шапаренко, який розвивав контратаку, внаслідок якої наші футболісти забили другий гол. Теж відзначаю. От такий от від мене огляд. Дякую всім, хто був з UA-Футбол і хто буде надалі нас слухати, наші подкасти. Дякую, що ви з нами.
Вова, як ви знаєте, любить говорити про тактику, тут незмінно все і цього разу.
Ну що ж, друзі, в класичній манері Сергія Реброва збірна України дотисла суперника в останні десять хвилин. Забили ми ці м'ячі Ісландії, здобули необхідний результат, але шлях до нього, звичайно, був непростим і без удачі не обійшлося. Треба сказати одразу, що нам відверто пощастило з суперником, суперником, який хотів грати в футбол навіть коли їм наче не треба було. Банальна кількість фолів каже про те, наскільки вони хочуть насолоджуватись футболом. Ну, шість фолів – це просто кумедно. Треба ламати гру набагато якісніше, як вони багато грали на м'ячі, як вони увесь час пропускали ці транзити швидкі і підставлялися під них, от не було якоїсь зайвої стерильності у володіннях. Це, звичайно, велика-велика радість була для Реброва, бо була змога грати в свій улюблений консервативний футбол. Але якщо взагалі не мати контексту перед матчем, кому який результат потрібен, то взагалі, якщо чесно, можна було і не здогадатися, що результат і перемога саме потрібна була нам. Дійсно, якийсь просто когнітивний дисонанс був, особливо в дебюті, коли Ісландія на м'ячі, Ісландія пресингує до наших центральних захисників, відверто амбітно, навіть десь занадто. А ми, навпаки, дуже реактивні, не можемо нав'язати свій малюнок гри, граємо по ситуації, чекаємо помилок. В якому сенсі можна сказати, що конкретно на цей матч така стратегія була робочою, але ми ж знаємо Сергія Реброва, ми бачили всі попередні матчі, він би так зіграв, мені здається, в будь-якому випадку, але тут дійсно був привід спробувати так хоча б зіграти, хоча перебудовуватись, мабуть, треба було раніше. І треба сказати, це, звичайно, профдеформація, я глядач Бундесліги, тому порівняю з німецькою командою, але сьогоднішня Україна нагадувала просто Фрайбург один в один. Це команда, яка з негативною різницею м'ячів ледь не проскочила минулоріч у Лігу чемпіонів. І от вся гра базується на такій абсолютно нейтральній грі. От нічого ми не нав'язуємо свого, граємо виключно на помилках суперника, в них ще, ну і на контратаках, звичайно, у них дуже сильні стандарти, ми цим похизуватися, звичайно, не можемо. Але от загалом от це бажання грати виключно на помилках, не ризикувати, не форсувати ці помилки, бо насправді час плинув і плинув, там треба було все агресивніше і агресивніше діяти. Гравці десь вже самі почали неорганізовано йти в пресинг, спрощували навіть тим супернику просування м'яча вперед, але, але от саме це є головною проблемою от цього сьогоднішнього матчу, от відверта пасивність і реактивність. От не проактивна дія, а реактивна, ти весь час реагуєш на події. От цей відрізок з тридцятої по шістдесяту був просто категорично жахливим. Ми програвали за ударами ці півгодини два-три. Тобто результат потрібен нам, нічого не відбувається, і все продовжує рухатися по, по течії.
Наставник нічого не міняє, нічого просто не відбувається. Сподобалось дійсно реакції на втрати, це факт, як ми швидко вибігали в транзити. Насправді, от десь недооцінена робота, можливо, Ваната, він жахливе рішення ухвалював на м'ячі. Але от саме ці відкривання в глибину часто допомагало швидше просувати м'яч, до речі, і Зубков цим допомагав. Але ісландці насправді поламали нашу гру, і не особливо важко їм це було зробити. Вони захищалися в п'ять три два, тобто вони починали чотири три три, грали так на м'ячі, але от вінгер правий Торстейнсон, він просто опускався п'ятим в лінію, і таким чином вони повністю контролювали ширину, мали зайвого гравця, ми не, не мали змоги грати через свої улюблені флангові подачі, бо дійсно перевантажити п'ятірку було дуже важко. Ну і тут, по-перше, не сподобалось, як мало людей вривалось в зону завершення. От, наприклад, згадайте другу гру з Азербайджаном, от там якраз все було в порядку. Як там навіть Конопля забігав, умовно кажучи, просто замикати, а раптом м'яч дійде. Цього взагалі тут не було. По-друге, окрім Коноплі взагалі, а хто підключався? Взагалі чотири три три – це схема під вісьмір, під вісімок і під флангових інсайдів. Інсайди так працювали, а от вісімки, ну, окрім Маліновського, насправді і то він не так часто заходив в високі позиції. І головне, що тут ці п'ять три два, так ти першу лінію не перевантажиш, але є ця трійка в півзахисті. По-перше, яке там наповнення цієї трійки, там дві взагалі номінальні десятки, і Йоганнесон, це взагалі в Кьольні, це він формально грає опорника, але це опорник, який частіше в чужий карний майданчик вривається, аніж м'ячі відбирає, ну, щоб ви розуміли, просто це людина, яка опорник в цій збірній. Головна сила в відборі, умовно кажучи, це аж ніяк не Калюжний по профайлу. І от з ними тут треба було, можливо, в центрі поля, по-перше, якось витягувати цю трійку, її перевантажувати. Десь за спину цим десяткам, які, очевидно, не вміють захищатися, вриватися другим темпом. Але цього не було. І консервативний Миколенко ліворуч. Вісімки не підключаються, все на, наче на Конопля має все вирішити. Ну і, до речі, от Коноплю критикували. Я читав, бачив багато критики от сьогодні до того, як ми особливо забили перший. Але насправді у людини чотири удари під, о, чотири передачі під удар, по-перше. А по-друге, це ж вінгбек. Він якби об'єм дає. Він не дає якість, очевидно. Але крім нього, насправді, ніхто їй особливо не допомагав. І це було серйозною дуже проблемою. А, але наперекір усім тактичним огріхам і відвертим проблемам. Оця магія Реброва, вміння дотиснути в кінцівці, коли вже на перший план виходить не тактика, а, скоріш, психологія. І тут взагалі цікаво подумати про Реброва тренера крізь призму Реброва гравця. Це взагалі класика, що дійсно півзахисники завжди найкращі тренери. От воротарям і нападникам завжди найважче, бо вони якби всю свою кар'єру відірвані були найбільше від якби командних взаємодій. І в цьому сенсі от дійсно ментальність така, що от, ну свій шанс ми знайдемо, ти як нападник от чекаєш, бігаєш, чекаєш м'яча, і от ти маєш наче вірити, що от шанс прийде, от десь з таким підходом Ребров наче футбол сприймає. І тому зовсім не дивовижно, що дійсно саме в кінцівках, коли вже якби тактичні побудови всі ламаються, всі, всі грають вже таку напівнавалу. І тут дійсно, як Оле Гуннар Сульшер, <laughs> Ребров працює. Ну і фінальне питання, майже філософське. Чому так довго чекав замінами? Чому шістдесят дев'ята хвилина, коли гра відверто не йде? Малюнок гри взагалі не відповідає тому, що, <laughs> що нам потрібно сьогодні отримувати. І ми отримуємо на останні за двадцять хвилин до кінця перші заміни і ще й по позиціям без тактичної, тактичних перебудов. Це, звичайно, дивувало, але, на щастя, все <laughs> закінчилось так, як нам було потрібно.
Влад загляне у майбутнє і розкаже, що там у нас по суперниках у плей-офф.
Що сказати, важка гра, але я думаю, хто більш-менш трезво оцінював ситуацію, розуміли, що так приблизно і буде. Недарма зараз ходить купа мемів про те, що всю гру ми будемо возити м'яч, а на останніх хвилинах візьмемо та заб'ємо. За підсумками відбору можна сказати, що цієї головної болі можна було б уникнути, аби ми не зіграли нічию з Азербайджаном, але не сталося. І от ми були вимушені спостерігати за непростим, як і зазвичай, матчем у виконанні Реброва і компанії. Добре, що все склалося, як склалося, і в останньому поєдинку нам все ж вдалося вирвати перемогу, забивши два м'ячі на останніх хвилинах. Можна сказати, що план наставника спрацював, адже, як він і говорив після матчу з французами, команда налаштована на результат з ісландцями. Хоча, тут як подивитись, перед матчем він говорить одне, після матчу виявляється зовсім інше. Що саме розказує тренер у роздягальні гравцям, нам доводиться лише здогадуватися. Але перемога є перемога. Ми у плей-офф, і тепер на нас чекає ще два матчі перед виходом до основного етапу Ч С дві тисячі двадцять шість, перших з яких ми зіграємо в лапках на домашньому стадіоні. І якщо все піде за планом, то Україна повинна вийти до першого кошику, але за умовою, що найменше шість з цих збірних вийде на Ч С дві тисячі двадцять шість з першого місця.
Серед них це Німеччина, Швейцарія, Данія, Португалія, Нідерланди, Австрія, Італія та Бельгія. Шанси насправді є і досить немаленькі. Якщо подивитися на групу А, то перше місце ділить Німеччина зі Словакією. Обидві команди мають по дванадцять очок станом на шістнадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять п'ятого. У групі Б Швейцарія опереджає Косово на три очки. У групі С Данія на одне очко опереджає Шотландію. В групі Д вже все вирішено, французи перші, ми другі. Група Е – Іспанія та Туреччина, в Іспанії п'ятнадцять очок, у Туреччини дванадцять. Португалія з Північною Ірландією вже вирішили, що саме вони займають перше та друге місце відповідно тринадцять та десять очок. У групі G Нідерланди з Польщею займають перше та друге місце відповідно сімнадцять та чотирнадцять очок. Група H – Австрія та Боснія з Герцеговиною вісімнадцять та шістнадцять очок відповідно. Норвегія та Італія двадцять один та вісімнадцять очок відповідно. Як я вже сказав, представники першого кошика зіграють з представниками четвертого кошика, а саме з Румунією, Швецією, Північною Ірландією, Уельсом або Північною Македонією. Представники другого та третього кошиків зіграють між собою і у фіналі плей-офф зіграють два переможці півфіналів. Якщо ж вдасться Україні вийти у перший кошик, то вона уникне зустрічі з Італією, Іспанією чи Туреччиною та ще однією командою з високим рейтингом. Якщо ж вдасться здолати суперника з четвертого кошика, далі буде переможець протистояння між представниками другого і третього. Усі кошики сформуються у вівторок, вісімнадцятого листопада, а жеребкування плей-офф пройде двадцятого листопада. Самі ж матчі плей-офф відбудуться двадцять шостого та тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Тепер щодо самих суперників, з якими ми можемо зіткнутися під час першого матчу плей-офф. І якщо говорити про Швецію, яка зайняла останнє четверте місце в своїй групі Б, набравши всього один бал, то можна подумати, що це доволі легкий суперник. Але до березня, як то кажуть, ще дуже далеко і все може змінитися. Нагадаю, що команда Швеції нещодавно змінила тренера, зараз ними керує Грем Поттер, екс-наставник Брайтона та Челсі. І я думаю, за цей період, за зимовий період, команда зможе відновитися та набрати якусь форму. Тим більше, що у шведів досить непоганий колектив, і я думаю, ви самі знаєте, які там нападники і що вони можуть зробити. На секундочку, це я про Віктора Дьокереша та Олександра Ісака. Обидва зараз виступають в клубах А П Л, хоч і не показують свій найкращий футбол, але з Румунією все ж те саме, ми нещодавно з ними грали, і не можна сказати, що це буде залегкий суперник для нас чи ще щось. Так, можливо, там немає якихось гучних імен. На скидку вболівальник може згадати лише центрального захисника, який грає у Тоттенхемі, але навіть колектив, який не має великих імен, може зробити велику біду, так скажемо. Що стосується пари Північної Македонії та Уельсу, не можна сказати, що одна з них сильніша, друга слабша, і саме це вони продемонстрували у групі J цього відбору. Північна Македонія зуміла вибороти очки з Бельгією, чого, наприклад, не зумів зробити Уельс. А в очному протистоянні вони зіграли з рахунком один один. Наступний матч відбудеться вісімнадцятого числа, тому ще треба почекати трішечки, щоб виявити, хто з них сильніший.
Якщо ж говорити уже про фінал плей-офф, то там список команд розширяється. Туди вже потрапить Угорщина, Шотландія, Чехія, Словаччина, Румунія, Албанія та Косово. І якщо загалом оцінити цей список команд, то можна навіть сказати, що деякі матчі у групі були набагато важчими. Однак ми знаємо, як грає наша збірна, наскільки буває важко налаштуватися емоційно на такі матчі, особливо на фінальні відрізки цих поєдинків, де вже можуть не здавати нерви, що ми вже бачили у останньому матчі між Україною та Ісландією, де після забитого голу команда відразу сідає і був гольовий момент, який Гюдмунсон міг реалізувати, однак майже через декілька хвилин замість пропущеного голу жовто-сині забивають в контратаці. Тому по факту тут залишається тільки чекати. Як я вже сказав, кошики будуть сформовані у вівторок вісімнадцятого листопада, а жеребкування відбудеться двадцятого. Тому будемо чекати та сподіватися на вдале жеребкування для нашого колективу.
Розкажу вам класну історію. Журналіст UA-Футбол Макс Кучер з'явився на післяматчевій прес-конференції у футболці із зображенням Реброва, і на ній був такий напис «Як справи, гейтери». Головний тренер і прес-аташе команди Віталій Плецан <laughs> відреагували на футболку щирим сміхом. Це справді було кумедно. Максу Сергій Ребров також підписав о, ще одну таку футболку, і невдовзі буде розіграно на аукціоні, а гроші будуть спрямовані силам оборони України. Фотки є на сайті UA-Футбол, відповідні, як це було. Не забудьте підписатися на телеграм-канал UA-Футбол, зайти на сайт і, звичайно ж, не забувайте, що ваша невипита вранці чашка кави здатна перетворитися на допомогу Збройним силам України. Посилання від початку повномасштабного вторгнення є і на сайті UA-Футбол, воно прикріплене у новині з подкастом, як завжди залишаємо. Плюс ми знаємо, що кожен свідомий українець розуміє, куди і кому можна сьогодні донатити. Це був подкаст UA-Футбол Talk. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, лайки, питання, дзвіночки, пропозиції – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там обов'язково і слухайте. Якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте, що там є така штука, як п'ять зірочок, можна залишити відгук і обов'язково це робіть на будь-якій платформі, де ви нас слухаєте і де є дійсно така можливість. Ну що ж, ми чекаємо на матчі збірної по весні, а зараз а, гарний настрій тримаємо після перемоги збірної, не забуваємо донатити. Бережіть себе, бувайте!